У попередньому випуску ми розповіли про лиса пустелі німецького фельдмаршала Ервіна Роммеля. Він був одним із найуспішніших полководців Райху і здобув чимало перемог для фюрера. Але потім побачив, що той веде країну до катастрофи, і спробував скинути нацистську тиранію. На жаль, невдало.
Населення цього південно-німецького міста зібралося, щоб провести в останній путь великого воїна.
Нацистська пропаганда зробила з Роммеля супергероя. Він радо роздавав інтерв'ю ЗМІ, а плакати та відкритки з його зображенням розходились гігантськими тиражами та висіли у домівках мільйонів німців. Але у Роммеля були шанувальники і поза Німеччиною. Про одного з них ми сьогодні розповімо. Ось він, з портретом лиса пустелі над робочим місцем. Це британський фельдмаршал і герой війни Бернард Монтгомері. Ось такий кольоровий портрет Роммеля тримав над своїм робочим столом найвидатніший полководець Британії, переможець нацистів і співзасновник НАТО. І недаремно, адже саме через протистояння з лисом пустелі весь світ дізнався про нього, генерала Монтгомері, скорочено Монті. Монті народився в Лондоні 17 листопада 1887-го у суворій родині священника, збіднілого вихідця з потужного шотландського клану Монтгомері. Батько весь час проводив у церквах чи душпастерських мандрівках, тож дітьми, а їх у родині було аж п'ятеро, опікувалась мати Мод Фаррар.
Вона була на 18 років молодшою за чоловіка і явно не справлялася з п'ятьма дітьми. Потім Монті сам згадував, що єдиним способом виховання, який він знав, це було постійні побої. Діти втікали з родини, як тільки могли. Сам Бернард зумів влаштуватися спочатку в благодійну школу безкоштовну, а потім вступити до військового коледжу. Правда, після такого виховання він був абсолютно таким злобним вовченням, і його ледве не вигнали з військового коледжу за постійні бійки.
У майбутньому він так і не пробачив матір, не дозволяв їй бачитись зі своїми дітьми і навіть не прийшов на її похорон. На публіці це не афішувалось. Навпаки, коли син став героєм, жінку вшановувала вже вся держава. Ось їй вручають портрет Монті, а вона ним показово пишається.
Мене називають матір'ю того чоловіка, який змусив Роммеля тікати, і це найулюбленіше з моїх імен.
Але до Роммеля ми ще повернемося. У 1908-му Монті закінчив коледж молодшим лейтенантом, служив в Індії. Звідти за 6 років поїхав на війну, Першу світову, очолив контратаку своєї роти і ледь не загинув.
Під час бою Монтгомері підстрелив німецький снайпер. Коли за ним приповз санітар, снайпер убив його, додав ще одну кулю Монті. То коли під час атаки, яка виявилася несподівано успішною, його підібрали свої, то побачили його в такому поганому стані, що вже навіть поклали просто в барак для доходяг і почали копати його могилу. Але він якось несподівано сам оклигав, видужав, навіть отримав орден.
Нагороджений за хоробре командування 13 жовтня, коли він вибив ворога з його траншей штиковою атакою. При цьому був важко поранений. Лондонська газета, 1 грудня 1914-го.
Монті довго лікувався, але у 1916-му повернувся на фронт. Воював блискуче і швидко дослужився до підполковника. Наприкінці війни вперше зустрівся з молодим міністром боєприпасів Вінстоном Черчиллем. Ось вони поряд під час параду у визволеному місті Ліль.
В міжвоєнний період британська армія теж воювала, передусім придушувала повстання в колоніях. Зокрема, Монтгомері взяв участь в придушенні ірландського і арабського повстань. При цьому всьому він ці колоніальні війни вважав безглуздими. Навіть наважився написати колезі офіцеру про те, що схвалює надання незалежності Ірландії.
Я вважаю, що Ллойд Джордж мав рацію з цим, бо ми вже й могли б ненадовго придушити заколот, але він знову вибухне, як тільки ми відведемо війська. Бернард Монтгомері. З листа полковнику Артуру Персівалю.
У травмованого війнами та власною матір'ю Монті не було шансів на нормальне сімейне життя. Нам нічого не відомо про його ранніх коханок, але вперше одружитися він спробував у 38. Наречена, зрештою, втекла, бо під час побачень Монті малював їй схеми боїв і розповідав про роль танків у майбутній війні. У 1927-му 40-річний Бернард таки одружився з немолодою вдовою Елізабет Карвер, чоловік якої загинув у Першій світовій. Елізабет уже мала двох власних синів від першого шлюбу, тому такий крок його друзі називали дуже мужнім. Невдовзі у подружжя народився спільний син Девід.
Сини Елізабет потім згадували, що мама спочатку так трошки підсміювалася над Монті, тому що він був таким ексцентричним, таким худим, невисоким чоловічком. От, але її повністю захопило те, як він самовіддано почав їй допомагати. Там вони зустрілися на курорті, і він там повністю взявся опікуватись над її синами і, зокрема, вчити їх всяких штук, наприклад, стоячи пісяти, тому що вони виховувалися мамою і просто виявилося, цього не вміли.
Сімейне щастя Бернарда тривало менше 10 років. У 1937-му під час відпочинку на курорті Елізабет вкусила за ступню невідома комаха. Їй ампутували ногу, але сепсис не припинявся. Жінка потерпала від неймовірного болю, але Монті до останнього дня був біля її ліжка і читав вголос її улюблені книги. Елізабет померла. Бернард більше ніколи не одружився, хоча й опинився сам з трьома хлопцями на руках. Він залишився таким самим ексцентричним, невисоким чоловічком, яким був до знайомства з Бетті. Але 10 років щасливого шлюбу і батьківства додали йому розсудливості і навиків переконувати інших.
Річард Карвер вже після війни писав, що Бетті зробила величезну послугу всьому вільному світу. Тому що вона перетворила такого озлобленого відлюдькуватого ветерана, який був Монті після трьох війн вже, на справжнього лідера, якому треба вести за собою свою родину, там і вже синів підлітків і так далі. Тобто він перестав бути настільки замкненим у собі, а став людиною, яка здатна вести за собою. І тільки такий офіцер міг перемогти Роммеля.
З початком Другої світової Бернард кинувся на фронт і повів за собою двох старших синів. Наймолодший Девід не воював лише тому, що у 39-му йому було всього 11, але він теж пішов до військового коледжу і вже після війни отримав з рук батька пояс випускника. Під час вторгнення нацистів до Франції Монтгомері отримав від командування 3-ю піхотну дивізію. Бернард швидко перетворив її на найкращу у британській армії, тож саме їй доручили прикривати відступ союзників до Дюнкерка. Він блискуче впорався з завданням і евакуювався до Британії одним з останніх. Його дивізія була єдиною, яка змогла евакуюватись зі зброєю. Після цього бійців 3-ї піхотної почали називати «залізнобокими Монті». Фактично Монтгомері пощастило, що Роммель на тиждень затримався на нарадах у Гітлера, бо щойно той повернувся, як атакував інші порти, з яких тривала евакуація. Шотландська дивізія, яка обороняла Шербур, евакуюватися не змогла і здалася Роммелю. Монті був вражений роммелівською тактикою танкових проривів і засвоїв урок. За успіхи у Франції йому дали спочатку корпус, потім розгромлену Роммелем 8-му армію в Єгипті. І він почав перекроювати її за німецьким зразком. Виділив танкові частини в окремий ударний корпус, бойові порядки піхоти наситив артилерією всіх типів.
Місце командувача в Африці, воно, по суті, мало таке реноме проклятого. По-перше, армія сама ця восьма, вона вже була третього формування. Перші дві Роммель розбив і прорвався в Єгипет за 100 кілометрів від Олександрії вже були його танки. А по-друге, командувачі там мінялись просто як шкарпетки. Перші двоє умудрилися попасти до Роммеля в полон. Двох наступних зняв Черчилль за, відповідно, їхні поразки. А попередник самого Монті взагалі загинув.
Перший наказ Монті в Єгипті специфічний – знищити всі плани відступу.
Я скасовую план відходу. Якщо нас атакуватимуть, відступу не буде. Якщо ми не зможемо залишитися тут живими, ми залишимося тут мертвими. Бернард Монтгомері, 13 серпня 1942-го. Каїр.
Роммель атакував під Ель-Аламейном, але Монті зумів вистояти. Атакував ще раз, але потрапив у старанно приготовану пастку, втратив половину танків і був змушений відступити до Тунісу.
Ну, насправді, під час другої битви за Аламейн самого Роммеля там фактично не було. В нього розвинулася амебна дизентерія, його евакуювали в Німеччину лікуватися. Але все одно в пропаганді, в пресі всіх країн світу Монті назавжди став людиною, яка змусила Роммеля тікати.
Це був перший серйозний успіх союзників під час Другої світової. Прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль пізніше писав:
До Ель-Аламейну ми не здобували перемог. Після Ель-Аламейну ми вже ніколи не зазнавали поразок.
Монтгомері здобув фантастичну славу. Він постійно бував на фронті, солдати знали його в обличчя, бачили скромність у побуті та спілкуванні, тому називали генералом-спартанцем. А публіка раптом захопилася його стилем, чорним беретом танкіста. І берет Монті став модним трендом на довгі роки. Монті здобув славу, але зазнав великої особистої втрати. Його старший син Річард, якого він сам умовив піти на війну, потрапив у полон. Однак Роммель пропагував принцип війни без ненависті, і він не зробив Діка заручником, а разом з іншими бранцями відправив його до Італії. Відстоявши Єгипет, Монтгомері атакував, захопив усі італійські колонії в Африці і разом з американцями оточив Роммеля в Тунісі. Самого Лиса не впіймав. Той саме поскандалив з Гітлером і був переведений до Італії.
Ми нарешті вбили його?
Are you serious?
Ти серйозно, англієць?
До Італії вторгся й Монті. Він командував союзними силами під час висадки і перших боїв на Сицилії та Апеннінах. Лиса знову не впіймав. Той посварився з есесівцями через їхні розправи над цивільними і знову був переведений, цього разу до Франції.
В Італії в Монтгомері були не тільки там фронтові перемоги, але одна дуже важлива особиста. Як виявилося, його син Дік, який потрапив в полон і був там в таборі, коли підійшов фронт і почався хаос, він зміг втекти і перебратися саме до англійських військ під командуванням батька. Сцену їхньої зустрічі потім в мемуарах описав один зі свідків. Він описав це так, що Монті забіг в палатку, де був Дік, спочатку на нього насварився, там в дусі, де тебе чорти носили стільки часу, от, а потім кинувся обніматися, цілуватися.
Бойові дії в Італії швидко стали позиційними. Німці створювали одну оборонну лінію за іншою і билися за кожен клаптик землі. Битва за півострів тривала до самого кінця війни. Тому Монті передав командування своєму зверхнику, маршалу Олександеру, а сам відбув услід за Роммелем, очолив висадку у Франції. Доля наче спеціально раз за разом зводила Монтгомері і Роммеля. Улітку 44-го вони знову зіткнулися на узбережжі Франції, тільки тепер наступали вже союзники. Після перших успіхів під час висадки Монтгомері загруз під містечком Кан. Роммель організував тут потужну оборону, а танки, як і в 40-му, кинув на прорив до узбережжя. Знову прорвався, але паніки і здачі цілих дивізій в полон вже не добився.
Монті дуже дорікали за Кан, тому що він там завис на цілих 3 місяці і ніяк не міг розбити Роммеля, як він це вже робив в Африці. Натомість він сам запропонував такий так званий мастер-план. Тобто він розширив фронт наступу свій, стягнув на себе всі німецькі резерви, включаючи там танкові дивізії есесівські, і запропонував американцям вдарити широким охватом по Роммелевих тилах.
Операція з поразки перетворилася на блискучий успіх. У серпні американці вийшли в тил оборонцям і замкнули 50 тисяч німців в Фалезькому котлі. Вчасно розпізнати пастку не було кому. Машину Роммеля ще у липні розстріляв британський літак, і того, ледь живого, евакуювали до Німеччини.
Після успіху під Каном і продовження цієї операції, яка призвела до безкровного, по суті, звільнення Парижу, і це все спланував Монті, сталася абсолютно така парадоксальна подія. Черчилль його підвищив до фельдмаршала, а об'єднане командування понизило в посаді. Тобто йому під його началом залишили тільки саме британсько-канадську групу армій. А безпосереднє управління військами вторгнення перейшло до американського головнокомандувача Дуайта Ейзенхауера, майбутнього президента США на прізвисько Айк.
Британці були шоковані такою образою для свого улюбленця. Оглядач однієї з газет писав:
Політики не могли дозволити йому і далі командувати велетенськими американськими арміями, хоча він був просто кращим за їхніх власних генералів.
Причина була не в оперативних талантах, а саме в політиці. Вклад США у війну був незмірно більшим за британський. У вторгненні до Франції, яке ще з 43-го року розробляв штаб на чолі з Монті, взяло участь втроє більше американців, ніж британців, разом із канадцями. Тож саме американці захотіли ще й слави полководців. Пониження в посаді і позбавлення контролю над ситуацією наче висмоктувало з Монті сили. Виглядає на те, що виконувати накази американських генералів у нього виходило куди гірше, ніж планувати операції самому. До кінця війни Монті воював успішно, але вже наче не в повну силу. Наприклад, довго не міг розбити німців в околицях Антверпена, і ті продовжували тримати цей ключовий порт під постійними обстрілами. Потім керував дуже сміливою операцією з танкового прориву через порізані річками і каналами Нідерланди прямо до серця Німеччини. Для цього здійснив масштабні повітряні десанти британських, американських і польських парашутистів, які мали захопити всі мости на ключових дорогах. Але успіху фельдмаршал не досяг. На шляху виявився прогавлений розвідкою панцирний корпус СС, який зупинив наступ танків Монті на Рейні та полонив тисячі англійців і поляків. Монтгомері таки став одним із чільних визволителів Європи від нацизму і приймав парад перемоги у Берліні разом з американцями і більшовиками. В останніх він побачив не представників кривавої диктатури, а братів по зброї.
10 января председатель Совета министров Союза СССР генералиссимус Иосиф Виссарионович Сталин принял начальника британского имперского генерального штаба фельдмаршала Монтгомери.
Свою помилку він усвідомив уже за кілька років і заговорив зовсім по-іншому.
Комунізм – це релігія, антихристиянська, відстала і аморальна. Як християнин і солдат, я оголошую себе ворогом комунізму і всього, що за ним стоїть.
Він так і не навчився заробляти гроші, тож власний будинок старому герою фельдмаршалу купила держава. Тут він і помре у віці 88 років, так і не зустрівшись з Роммелем, за яким ганявся усю війну. Вже після війни стало відомо, що лис пустелі намагався скинути Гітлера і був за це вбитий.
Парадоксально, але цю батькову справу вдалося своєрідно закінчити молодшому синові Монті, Дейвідові, тому єдиному, який не встиг на війну. Уже після смерті батька він познайомився з багатолітнім і популярним в народі мером Штутгарта Манфредом Роммелем, сином того самого лиса пустелі.
Ми познайомилися у 1979-му, коли він прибув з офіційним візитом до Британії. Ми були одного віку, з різницею всього у 3 місяці. Ми були синами відомих генералів-противників. У нас було стільки спільного. Девід Монтгомері з інтерв'ю газеті «Телеграф».
Вони, сини запеклих ворогів часів Другої світової, стали близькими друзями і разом стали командорами ордену Британської імперії за пожвавлення зв'язків між своїми народами. Історія іноді робить карколомні кульбіти. Так, у 70-х роках сини Монті і Роммеля потоваришували з сином ще одного видатного полководця Другої світової війни – Паттона. Паттон-старший в 40-х воював проти Роммеля і ворогував з фельдмаршалом Монтгомері. І саме про нього у наступному випуску.